Коридоры длинные, окна, решетка, лепнина, и люди спинами кверху, ну как дельфины.
Знаєш, що це? Це постшансон.
Постшансон.
Постшансон. Це, знаєш, коли шансон уже настільки перезрів, що він нішується. Що виникають нові й нові ніші, і, умовно кажучи, Циганова – це шансон, група Любе – це шансон, Шаман, ну, виходить, що теж шансон, оскільки він на шансоні года якісь там премії отримує чи що.
І Стас Михайлов – це теж шансон.
Все шансон. Зараз, я не знаю, ну, типу, таке враження, що російська поп-музика настільки схлопнулась за рахунок того, що всі пішли в шансон, що я навіть не можу це коментувати якось. Ну, типу, ну, видно, що це справді істинно народна музика Росії, це русський шансон.
Тобто їхня народна музика – це музика ось цей блатоти в переміжку з «Я тебя любил, но немного больше себя».
Я тобі зараз дещо поставлю.
<laughs> І все інше.
Так. «Мама, жди меня, я вернусь», Я каюсь, Я каюсь, чешется наколочка, <laughs> не знаю.
Да-да-да. Я откинулся.